Знайти безвісти зниклу людину допомагають в обласному координаційному центрі, який розміщений на майдані Корольова, 5.
Найперше, що потрібно зробити, це звернутися до військкомату, з якого призивалася людина. Отримати сповіщення. В сповіщенні буде чітко сказано статус людини. Тобто він проходить службу, чи він знаходиться в списках двохсотих, трьохсотих або безвісті зниклих.
Після ремонту годинник на Житомирській ратуші знову працює. Що стало причиною зупинки його роботі?
Коли нема електрики, це все не крутиться, стоїть, а електроніка, яка знаходиться на третьому поверсі, вона все одно працює. От. І потім ці сигнали вони передаються, воно безперервно крутиться. От. Ну, для нього це погано, бо він уже старий і це постійне кручення, і для нього це погано.
У Радомишльській громаді рибалка допомагає плести основи маскувальних сіток.
Вони дуже дорого коштують. Я предложив свою роботу. І от і почав я вже в'язати четверта сітками. Узли я сам ці придумав, як їх в'язати, щоб вони не роз'їжджалися, а я сам рибак.
12 січня у Житомирі міська рада, Міжнародний благодійний фонд «savED» та Мала академія наук України підписали меморандум про нову концепцію освітніх програм для ліцею №25.
Я хочу, щоб ми всі розуміли і трошки розділяли. Фізична відбудова ліцею – це одна справа. Сьогоднішній меморандум – це трошки інше, це про софт. Софт – це і навчальні програми для вчителів, стажування за кордоном. І саме головне – розробка нової програми по освітньої програми саме для цього ліцею, яка буде після розробки затверджена в міністерстві і по якій будуть навчатися діти. Абсолютно нова, абсолютно унікальна.
Над створенням освітніх програм для ліцею експерти працюватимуть упродовж 6 місяців. Вчителі поїдуть до Фінляндії, де ознайомляться з досвідом фінських колег.
Це насправді перший кейс в Україні, перший приклад того, як ми можемо разом відновлювати школи, відновлювати не просто будівлі, а відновлювати дійсно підхід до того, як освіта може здійснюватися. Цей заклад був і до цього одним з найкращих і найпотужніших у Житомирі, а створення його фактично, ну, використовуючи цей трагічний, але шанс для того, щоб відбудувати його з нуля, це можливість зробити його ще сильнішим, ще потужнішим науковим.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Близько 400 людей, чиї рідні зникли безвісти, звернулися по допомогу до регіонального координаційного центру у справах безвісті зниклих осіб.
Я не займаюся безпосередньо пошуками. Мої повноваження найосновніше – це координація дій рідних, тому що люди в такій ситуації стресовій не знають, куди бігти, до кого звертатися. Звернень кожного дня Багато.
За словами Валентини, саме звістка про те, що рідна людина зникла безвісті, часто викликає паніку у рідних.
Найперше, що потрібно зробити, це звернутися до військкомату, з якого призивалася людина. Отримати сповіщення. В сповіщенні буде чітко сказано статус людини. Тобто він проходить службу, чи він знаходиться в списках двохсотих, трьохсотих або безвісті зниклих. Дуже важливо звернутися в поліцію, написати заяву та здати зразки ДНК. Після того, як це буде зроблено, потрібно звернутися до мене, подати заявку до нас. Після першого звернення я з ними завжди на контакті. Також важливо НІБ – Національне інформаційне бюро, 1648, гаряча лінія, дзвонити туди, заповнювати анкету, подавати дані про зниклу особу. Відповідно, після НІБ потрібно звернутися в Об'єднаний центр по поводженню з полоненими при СБУ і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це перші силові структури, куди важливо звернутися і подати інформацію про зниклу людину. І в подальших діях, тобто я рідним кажу, що ви до мене звернулися і я вас координую. Тобто в отриманні документів, в отриманні грошового забезпечення, ну і відповідно саме в проведенні пошукових дій. Тобто ті, кого вдалося знайти в полоні, це десятки. По кількості людей, скільки вдалося знайти інформації, то я скажу дуже багато.
Валентина розповідає, що і сама з квітня займалася пошуками свого брата. Зараз жінка чекає на нього з полону.
В квітні місяці з дітками я виїхала до Польщі. І ось там мене застала ця біда. Мені подзвонили побратими, і перше було повідомлення, написали: «Его нет, он погиб, извините, не смогли вытащить». І я пам'ятаю той момент, коли я просто впала на коліна, я в чужій країні, я не знаю мови. Мене нема поряд, мене нема в Україні, і я не знаю, що мені робити. Після цього, звичайно, депресія, звичайно, емоції, звичайно, паніка. Але потім приходить момент, коли ти розумієш, ні, я повинна щось робити. Якщо він загинув, я повинна зробити все, щоб його захоронити як героя, щоб він не лежав десь там серед поля. Для мене це було важливим. І з цього почались мої перші пошуки. Спочатку в телефонному режимі я знаходила побратимів, я знаходила, тобто, якихось людей, свідків. 7 місяців у мене не було достовірної інформації, що брат живий. Єдине, чим я керувалася, це просто сон. Він мені приснився і сказав: шукай, ти мене знайдеш, не вір тільки нікому. Через 7 місяців було знайдено відео на платформі телеграм-каналів, і де я знайшла відео, на якому впізнала свого брата. Але на цьому шлях не закінчився. І для того, щоб доказати, тому що він там не називав свої ініціали, взагалі він не ідентифікований там, для того, щоб доказати, що це дійсно мій брат, я сиділа, чесно вам скажу, 4 суток. Без сну, без їжі, без нічого. Я просто сиділа над відео, я сама своїми силами його досліджувала. Напрочуд мені це вдалося.
Головне для Валентини, що він живий, і чекаючи брата з полону.
Ми об'єдналися з родинами тих же ж хлопчиків, які зникли з моїм братом, відкрили громадську організацію «Знайти і повернути героїв 57-ма бригада, 34-й батальйон». Тобто з цього почався от такий уже масовий досвід. Ми відбудовували якийсь алгоритм дій. І я рідним кажу, що отак, як шукала свого брата, отак буду шукати і ваших. От особисто для мене моя задача – це дати рідним розуміння, що вони не одні, що є люди, які хочуть допомогти, що є люди, які готові їх чути.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
Увечері 11 січня у Житомирі інженери відновили роботу годинника, який розміщений на міській ратуші. Годинник вийшов з ладу 20 грудня 2022 року. Анатолій Курков обслуговує прилад впродовж 20 років. Каже, що цього разу механізм годинника зіпсувався через перебої з електропостачанням.
Коли нема електрики, це все не крутиться, стоїть, а електроніка, яка знаходиться на третьому поверсі, вона все одно працює. От. І потім ці сигнали вони передаються, воно безперервно крутиться. От. Ну, для нього це погано, бо він уже старий і це постійне кручення, і для нього це погано. Тому краще, якби він отак працював, як зараз працює, тоді він довше працює.
Годинник на будинку міськради встановили півстоліття тому. Креслення його механізму не збереглися, тому кожна поломка для годинника може стати останньою, каже Анатолій Курков.
Тут зломаний один вузол, який нема зараз чим замінити, його не можна відремонтувати, бо він має специфічні характеристики. Бо на нього нема ні креслень, невідомо з якого матеріалу він зроблений і невідомо, хто його може зробити. Перспективи у нього такі, як у нас у всіх, буде йому колись кінець. От. Ну, є одна така непогана перспектива, але такий точно годинник є на заводі електровимірювач. Мені треба оцей механізм. Ну, або цей повний редуктор, або той вузол, який постійно ламається.
Коли ми робили, вони були однакові, але з плином часу наша вийшла з ладу і в місто вийшло з ладу. У нас своя система керування, в місті вже стоїть своя система керування, тому що наш годинник, ми його підтримуємо в такому більш-менш робочому стані, але роки, які вже не йдуть на користь даному механізму.
Ми шукаємо запасні деталі для того, щоб цей годинник працював. Тому що як особисто для мене, якщо працює годинник, то живе місто. Як в 21-му році знайшли майстра, який повністю робить по-новому такі годинники, як, наприклад, у нас, в Чернівцях, які мають старі механізми. Але, на жаль, він захворів, вже уклали з ним договір, він захворів коронавірусом, і ми не змогли це здійснити. Потім прийшла війна, вже було не до цього. Але ми не покладаємо рук, ми шукаємо всі можливі варіанти. Я впевнена, що годинник працювати буде.
Останню поломку міського годинника ремонтували найдовше. Станом на 12 січня головний годинник Житомира працює. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
Понад 5 місяців жителі села Верлок Радомишльської громади плетуть маскувальні сітки. Олександр Галушко приєднався до роботи 2 місяці тому. Чоловік запропонував плести основу для маскувальних сіток.
Вони дуже дорого коштують. Я предложив свою роботу. І от і почав я вже в'язатися четверта сітками. Узли я сам цей придумав, як їх в'язати, щоб вони не роз'їжджалися. А я сам рибак. По принципу, да, рибацької сітки тільки це ручна робота. Це дуже трудойомка робота, дуже. В день я в'яжу 1,5 метра. За 10 днів я 9 метрів в'яжу сітки, 4 на 9.
Олександр Кобилинський, староста Верлоцького старостинського округу, каже, що допомога рибалки Олександра Галушка здешевлює виробництво сіток.
Основа сітки, коли ми закупляли її, то на перший порах, то коштувала 1600, це в розмірах десь 4 на 9-10 метрів. Тобто, якщо взяти в великій кількості, то це досить великі гроші. Більшу кількість ми, звичайно, закупили, а так як зараз виник цей дефіцит, то ми мусимо перейти на ось наше рукоділля.
Ідея плести сітки для військових виникла у Наталії Кучерявенко та її подруги. Їх чоловіки на фронті і сітки їм потрібні у великій кількості.
Зробили об'яву, і до нас прийшли, ну, не просто геть там люди старенькі, до нас прийшли школа, молодь, яка тут вчилася, які сумують за школою. Тому я була здивована, тому що я знаю, що ми їх не вговорювали, це їхнє бажання допомогти. Ми знаємо, що ця сітка допоможе і спасе декілька життів, закриє техніку, і ми знаємо, що на них дуже великий зараз попит.
Вікторія Кучерявенко говорить, що для неї та її друзів є честю допомагати військовим.
На сьогоднішній день ми вже сплели 19 сіток, ось ця сітка вже 20-та. Мої рідні також воюють, дядьки. Коли я плету сітку, я відчуваю, що я роблю вагомий внесок у нашу перемогу. Я пишаюсь собою, пишаюся всіми, хто плете ці сітки.
А з нашого села пішло на, скажу, перебуваючи зараз у Збройних силах України, досить багато. Ну, для невеликої кількості села це до 50 чоловік, і вони безпосередньо зараз беруть участь, це досить велика кількість людей. І от наші діти, які тут працюють, знаєте, з такою душею вірять, що вони також наближають нашу перемогу.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
13 січня в Житомирі вночі до мінус 2 градусів, вдень до плюс 1, хмарно з проясненням без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 2 градуси морозу, вдень 0 плюс 1, хмарно з проясненням без опадів. У Коростені вночі 1-2 градуси нижче нуля, вдень до 1 тепла, без опадів. У Малині вночі 2 градуси морозу, вдень близько нуля, опадів синоптики не прогнозують. У Звягелі вночі до 2 градусів морозу, вдень до 2 вище нуля, сонячно, без опадів. В Овручі впродовж ночі мінус 3, вдень до 1 градусу тепла, хмарно, без опадів.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2/3 бензином та 1/3 мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт, кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.